Підіймаємось на другому підйомничку в Буковелеві і бачимо снігову систему. А що тут біля неї? Дивіться, біля неї снігу більше, ніж вона по висоті, щоб ви розуміли. Аж стільки снігу. А біля другого підйомнику зараз. Так, братанчик, значить, зараз починаємо новий влог на Ютубі. Ми пиляємо відоси щодня на цей канал, на мій канал, відоси. Значить, розказуємо про Буковель, про сезон і дуже важливі цікаві моменти. Ви пишіть коментарі, що вас цікавить, про що зняти відео, обов'язково знімемо. Значить так, почнемо відео з того, що ми підняли сьогодні на другому підйомничку. Є дуже багато печальної інформації. Чесно дивлюся, хочеться плакати. Хочеться плакати. Тако коротко вам покажу. Погнали дивитися все детальніше і зрозумієте, чому я такий засмучений. Що з тим сезоном в Буковелі буде? Коли відкриття, йо-моє, і чи воно вже буде з цією всією печалькою такою. Спортивних майданчиків ще сніжок трошки тримається, але на дорозі навколо вже все розтануло. Якщо подивитися туди на житлову зону, навіть там все таке чорне, підроставши також. На жаль, на жаль, потеплішало сильно. Їдемо далі на другому підйомничку і вже нарешті досягнули тої висоти, з якої можу вам показати щось більш-менш об'єктивно і щоб сонце не затіняло. Друга траса, червона двоєчка, народ, на жаль, вона взагалі не насипана. Вообще на ній снігу дуже мало. Дивіться на цю снігову систему, біля неї взагалі його майже немає. Тут снігу маленький горбочок просто, якого не хватить навіть на ширину там 5 метрів. Тут також он до снігу дуже мало, дивіться, мега мало, просто капець як мало, не знаю, як то ще назвати якими словами. Обідно, печально дуже. Ще й на вулиці це тепло, потепління. А що це таке песимістичне відео, Дімон? Розкачуй.
<laughs>
<laughs> Що, нове відео закинув в TikTok?
Та-та-та, закидаю.
Короче, я сьогодні містер песиміст, а ти містер оптиміст.
Та-та.
А ти що ся тішиш вообще?
А що, мені плакати чи що?
Диви, он до снігу нема, морозу нема.
Ну ти який же сніг є? Морозу нема, на ніч є ноль. Ну, це вже хоч щось.
Ну, хоч щось, ну ладно. Ще на горі Буковелі так стоїмо зараз біля другого підйомничку двохкрісельного. Тут така от горка снігу її накидали. Це, напевно, для того, щоб вилазити, а неї фотографуватися. Інакшого пояснення я не знаю. В другу сторону, якщо подивитися на двоєчку, вершина трошки біла, але снігом не сильно все закидано, на жаль. Мало снігу, мало, мало, снігу мало. О, дивіться, он хто якісь свині були. Поїло, після себе не прибрало, напилося вишнівки. Це що, нормальна людина? Свиня, свиня якась.
Ого.
Вообще свині, скажи.
Засуджуємо.
20 раз засудили, вже засудили їх. Просто. Ну, таке, знаєте, щось. Вроді і зима, а вроді і не зима. Йо, як звідси красиво, коли всі смереки засніжені, ні?
Йо-йо.
Значить, ходимо по вершині зараз тут на горі Буковелі, ми поняли одну фішку, що снігу на 2А то мало, але на 2С сюди снігу більше. Тому зараз пройдемося до 2С.
Ого, тут прям.
Туди аж до траси, майже до маунтін-карти. Диви, тут на фоні маунтін-картів вже реально багато снігу, так?
Мартін Карті.
Марти-картів зараз.
Тут накидали нормально, диви воно. Та ти що, тут можеш з'їжджати, реально. Тут можеш брати лижі і з'їжджати вже. По буграх, по горбах, по ратракових слідах, але можеш з'їжджати. Ні, народ, де-де, а тут реально великий слой снігу. І тут далі по трасі, там така густа застановка сніговими системами, тому там аналогічно снігу багатенько. О, до речі, звідси дивіться, що видно. 5H, 5H траса.
Ого.
Там що то не є снігу, не є там.
Траса 2, це.
До підйомничку спускаємося донизу, друзі, і звідси видно панорамку на деякі із трас. До прикладу, траса номер 5F, на яку взагалі не насипали снігу. І вона така вже остання чергова, ця траса, останні роки ми бачимо. Далі ми бачимо від центру Буковелю трасу номер 5А, яка потім поступово переходить в трасу номер 5Б. Так, воно дивіться, скільки там снігу, бачите? Ратрак проїхався, там такий доволі такий великий шар. По вершині цієї траси також великуватий такий шар. Сімочка, ну сімочку я показував вам з іншого ракурсу, ви всі виділи мої попередні влоги з попередні дні, там взагалі трошки печально. Печально на сімці, бачите, снігу маловато. Дев'ятка, дев'ята траса, ну також, де маловато снігу на ній. 14-ка, 14-та траса, а що там на ній? Та на ній теж снігу дуже мало, дуже-дуже мало на цій трасі. В загальному, що значить найближче нас очікує траса номер 2С, траса номер 5А, 5Б, туди де 17-та, да, і 12-та траса. Це ті, що найшвидшому, а найближчій перспективі очікують на вас, для того, щоб ви приїхали, зірвали на них вельветику і обов'язково подивилися під це відео посилання на мій український бренд Velvet. У нас дуже крута нова колекція рукавиць вийшла, які ми продаємо за ексклюзивною, дуже крутою ціною. Балаклави наші ви вже і так знаєте, багато хто, що вони дуже крутющі. Маски, шоломи Velvet. У нас ціна значно нижча, ніж якість продукції, яку ми продаємо, бо якість у нас дуже крутюща. Так, друзі, зараз дуже цікава локація. Стою прямо біля готелю «Хвоя», біля навчального майданчику тут, да, і що ми бачимо біля Хвої? Ми тут бачимо, що малесенькі такі, як кубки снігу, до навчального майданчику, що, в принципі, небагато залишилося. І що його насипали, бачимо такі дві речі.